Я маю право на життя.
Я громадянка України, і я маю на це право.
Я християнка, це моє право. Я ж така дитина, як інші, я маю на це право.
Я хочу жити з мамою і татом, це моє право.
Коли мені буде 15, я буду працювати, щоб батькам було легше, і це моє право.
Я влітку гратиму у футбол, бо я маю право на відпочинок.
Колись я стану професором, і це моє право.
Ніхто не може з мене зробити раба.
Кожна дитина має право на своє житло. Ніхто не повинен жити на вулиці.
Я дуже люблю танцювати і співати. Я хочу бути артистом. Це моє право. Я дізнаюся про навколишній світ з книжок, інтернету, телевізору та від батьків. Це моє право на інформацію.
Ніхто не може заборонити мені говорити.
Коли я виросту, в мене буде сім'я. Я матиму донечку, вона знатиме свої права.